Рада бачити вас на моєму каналі, це магазин Аврора. Цікаві акційні пропозиції та новинки для дому. Усім бажаю приємного перегляду, підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Корм сухий для котиків чотириста грамовий тридцять шість. Набір для прибирання совок та щітка з довгою ручкою сто шістдесят дев'ять. Бокс пластиковий двадцятип'ятилітровий двісті дев'яносто дев'ять. п'ятдесятилітровий п'ятсот сорок дев'ять. Машинка пральна міні-складна Сатурн шістсот дев'яносто дев'ять на сорок ват. Максимальне завантаження вісімсот грамів, а максимальне завантаження кошика для віджимання пів кілограма. Таймер п'ять хвилин. Кошик пластиковий кутовий для білизни триста дев'яносто дев'ять, сорокап'ятилітровий. Бокс для зберігання з малюнком дитячий чотириста дев'яносто дев'ять, двадцятисемилітровий. Новинка відро пластикове з поворотною кришкою для сміття, ціна двісті дев'ятнадцять гривень. десять з половиною літрів. Губка для прибирання ванної кімнати Фрекен Бок двадцять п'ять. Серветка для скла Фрекен Бок мікрофібра шістдесят чотири. Ідеальне очищення не залишає слідів та розводів. Пакети для сміття з ручками Фрекен Бок тридцятип'ятилітрові п'ятдесят п'ять. Пакети сто штук, упаковка дев'яносто дев'ять та тридцять штук, ціна тридцять дев'ять. Сталева міць Фрекен Бок десять штук, витримують до шістдесяти кілограмів, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Накладки на сидіння унітазу двадцять дев'ять, упаковка десять штук. Лійка для душу Турбо, водозберігаюча сто дев'ять. Органайзер пластиковий для ватних паличок вісімдесят вісім. Дуже красива новинка, якісно зроблена. Такий органайзер для прикрас на три шухляди, ціна сто сімдесят дев'ять гривень.
Білий фарфоровий дозатор для мила сто двадцять чотири, з мильничкою сто сорок дев'ять, з відділенням для губки сто сорок дев'ять, має бути по сто дев'ятнадцять, пластиковий та бамбук, але я його тут не побачила. Код бачите на своїх екранах. сімдесят дев'ять, йоржик для ванної кімнати. Завіска для ванної кімнати сто сорок дев'ять, сто вісімдесят на сто вісімдесят. Штора для ванної кімнати з кільцями триста сорок дев'ять, дванадцять кілець іде в комплекті, розмір сто вісімдесят на сто вісімдесят. Фіранка з кільцями сто вісімдесят на сто вісімдесят сто дев'яносто дев'ять. Штора двісті дев'яносто дев'ять, розмір також сто вісімдесят на сто вісімдесят, дванадцять кілець в комплекті. Порошок Галус сто вісімдесят дев'ять, три кілограми двісті грамів. Засіб для миття посуду триста шістдесят п'ять лимон, один літр двадцять дві гривні, пів літри шістнадцять. Засіб для миття посуду чотириста п'ятдесят грамовий, два аромати тридцять дві гривні. Беко лимон та гранат двадцять дев'ять п'ятсот грамів. Засіб миючий універсальний Еко Макс три в одному, вага тисяча грамів сорок сім гривень. Бальзам для миття посуду Оксіклін один літр п'ятдесят дев'ять, видаляє жир, неприємний запах, миє навіть у холодній воді. Форте Плюс проти жиру сімсот п'ятдесят грамовий сто дев'яносто дев'ять. Сицилійський апельсин та тайська диня, засіб для миття посуду Еліо тридцять дві гривні. Антижир півкілограмовий двадцять чотири. Велі лимон, крем для чищення тридцять дві гривні п'ятсот мілілітрів. Мастер клінер проти видалення жиру п'ятсот грамовий п'ятдесят дев'ять. Засіб універсальний для миття холодильників п'ятдесят дев'ять, вага п'ятсот грамів. Усуває неприємний запах, не потребує змивання. Топ-ефект антижир спрей п'ятдесят дев'ять.
Чиста кухня антижир п'ятсот грамовий з ароматом гранату. Ціна шістдесят чотири гривні. Промакс універсальний гель для прання сто шістдесят дев'ять, п'ять з половиною кілограмів. Порошок для прання автомат триста п'ятдесят грамовий шістнадцять. Ополіскувач в гранулах дев'яносто дев'ять двісті десять грамів, букет піонів. Балон змінний для авторозпилювача п'ятдесят дев'ять. І такий варіант шістдесят чотири. Спрей ароматичний для дому п'ятсот грамовий тридцять сім. Блок для унітазу лаванда п'ятдесят сім грамів тридцять сім гривень. Засіб для унітазу ДАК сто дев'ять. Санклін – активна піна для чищення килимів та м'яких меблів. Вага п'ятсот грамів п'ятдесят дев'ять гривень. Засіб від цвілі та грибків тридцять дев'ять, півлітровий. Очищає від бруду, видаляє вапняний наліт. Новий засіб для чищення туалетів вісімсот грамовий, виробництво Україна сімдесят дев'ять. Відбілювач видаляє плями з білих та кольорових речей двісті дев'ять. Мило рідке господарське, вага три кілограми, ціна сорок дев'ять гривень. Друг для видалення плям та з відбілюючим ефектом дев'ятнадцять, сто двадцять п'ять грамів. Мило господарське двісті грамове, сімдесятидвохвідсоткове одинадцять. Овочерізка багатофункціональна з насадками двісті сімдесят дев'ять. Відро господарське складне, комбіновані матеріали, ціна дев'яносто дев'ять. Серветка настільна кругла тридцять дві гривні. Кольори в асортименті. Килимок для сушки посуду сімдесят сім. Рушник кухонний з петелькою мікрофібра тридцять дев'ять. Серветка настільна порційна дев'ятнадцять. Килимок антиковзаючий у шуфляду сорок п'ять на сто п'ятдесят сантиметрів, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Таз пластиковий десятилітровий сто дев'ять. Миска пластикова кольорова на десять літрів, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Сушарка підвісна для одягу, максимальна вага навантаження три кілограми, ціна зі знижкою сто тридцять дев'ять гривень. Таким було сьогоднішнє відео. Усім дякую за перегляд.